Привіт, мої любі українці і гості України. Глава МВС Ігор Клименко розповів, що незабаром в Україні планують запровадити покарання для чоловіків, які незаконно виїхали за кордон під час війни. Каратимуть порушників вже після того, як закінчиться війна і вони будуть повертатися до країни. Тобто, я так розумію, ті, хто зараз сидять в Німеччині, Швейцарії, в Канаді, в Британії, в США, чоловіки призовного віку, які не є інвалідами, мають готуватися до покарання, якщо будуть повертатися в Україну після війни. Давайте я зацитую зараз слова Клименка. На сьогоднішній день таких правил і обмежень не встановлено. Але я думаю, що по закінченню війни держава зробить все для того, щоб кожному громадянину нагадати, що він робив під час війни. Маю на увазі тих, хто нелегально перейшов кордон. Я думаю, це буде закон, заявив глава відомства. З даних слів особисто я розумію, що що зміниться? За те, що людина незаконно перетинає кордон, і сьогодні існує відповідальність. І сьогодні існує відповідна стаття Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тим, що людина незаконно перетинає кордон, це не означає, що він ухиляється від мобілізації. За це не передбачена кримінальна відповідальність. Що зміниться? Ну, навіть даже, якщо зараз ведуть якусь особливу статтю, особливу, там, що там буде якась кримінальна чи адміністративна відповідальність за незаконний перетин кордону під час війни, це не буде розповсюджуватися на тих чоловіків, які виїхали до прийняття закону, тому що закон не має зворотньої дії в часі. Розумієте? Тобто, якщо сьогодні людина виїжджає за кордон і сьогодні іде війна, а завтра приймуть закон, людина, яка виїхала сьогодні, не може нести відповідальність. Тому що закон приймуть завтра, і той закон погіршить становище цієї людини. Виходить, що цей закон, якщо він буде, він буде працювати на тих людей, які виїдуть потім, після прийняття такого закону. Ну, і про що тоді цей закон, навіщо робити такі заяви? І ви не забувайте, що ця заява зроблена на офіційному рівні на сайті Кабінету міністрів України. Ось я вам роблю посилання, посилання буде в описі до цього відео. І додатково ви зараз на екрані бачите цю заяву. Ось я вам її вивожу на екран для того, щоб ви могли почитати міністра МВС України Ігоря Клименко. Міністр внутрішніх справ України додав, що це буде спільна ініціатива Кабінету міністрів і депутатів Верховної Ради. За словами Ігоря Клименка, щоденно прикордонники затримують таких чоловіків, які по підробленим документам намагаються перетнути кордон, в тому числі в якості супроводжуючої особи людини з інвалідності.
Питання стоїть перед нами, яким чином так обладнати кордон, щоб люди не змогли через нього пройти. Ми з нашими міжнародними партнерами робимо все, щоб технічно обладнати всі наші західні кордони. Це і теплові пастки, і відеокамери, які будуть стояти по всій лінії кордону, і будуть нам сигналізувати про те, що є намагання перейти кордон. На це, відповідно, буде наша реакція. Тоді я не зрозумів, мова йде про відповідальність чоловіків, які вже перетнули кордон і їх будуть притягувати до відповідальності, коли вони повернуться. Чи мова йде про забезпечення кордону спеціальними заходами, що люди просто не могли його перетнути? Якось незрозумілий посил міністра МВС. Якщо це відповідальність, тоді ми будемо розмовляти на юридичній мові. А якщо такі спеціальні засоби, ну, будь ласка, це вже давно має бути зроблено, щоб людина не могла незаконно перетнути кордон. Це є завдання прикордонної служби і взагалі державне, це завдання держави. Ну, для мене не зрозуміла ця заява, чесно кажучи, тому що я для себе розумію, що люди, які вже перетнули кордон, їх неможливо притягнути до відповідальності жодним чином. Хіба що ця людина сама приїде і скаже: я перетнув кордон для того, щоб втікти від війни. Тоді да. А так просто там потім, коли вони будуть повертатися, яким чином вони перевірять, законно чи незаконно людина перетнула кордон. Вона вже його перетнула і вже там рік чи півтора вже живе за тим кордоном. І що далі? Ну, давайте дивитися, що буде далі, що там буде за закон, почитаємо його, проаналізуємо. Поки його нема, будемо коментувати офіційні заяви урядовців. І, до речі, якщо вам відео це сподобалось, не забудьте підняти шльопалку вгору, не сподобалось, звісно, вниз. Напишіть щось суттєве в коментарях. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Підписуйтесь на цей канал, і ми з вами побачимось у наступних відео.